Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Skoda Octavia 2008 року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі з 1,9 літровим дизельним двигуном в ідеальному технічному стані, що лакофарбово, що технічно, в дуже ефектному синьому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 7290 доларів. Нагадаю, автомобільчик в гарному технічному стані, має чудову оптику, 16 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані зимова. Авто без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий, є повторювачі на зеркалах, автомобільчик в кузові універсал, задній ряд авто тонований, має також задні парктроники, фаркопчик, має один з найбільших в своєму класі містких багажників в доглянутому стані. Лакофарбове покриття автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий шкіряний комбінований диванчик в чехлах. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів. Стоять нові ево-коврики в колір, склопідйомнички, музика без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Доглянуті, маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчик сіда до дощу, мультируль, механічна п'ятиступенева коробка передач, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатну мультимедію. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 7290 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або кредит, або замовити авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.